Чи підтримуєте ви обмеження на використання мобільних телефонів у школах?
Так. Я викладач, підтримую 100%.
В школі потрібно слухати вчителя, а не гратися з телефоном.
Я це підтримую повністю, тому що в мене дитина навчається в другому класі, і я бачу, наскільки вони щасливі, коли вони спілкуються між собою.
Надто забороняти це завжди призводить до того, що діти хочуть порушити ці правила, тому я не підтримую категоричні заборони.
Я підтримую загалом не те, що обмежене використання телефонів в школах. Я підтримую більше офлайн світу в світі онлайну.
Не підтримую, тому що через це ви можете отримати нормальний доступ до знань, яких зараз дуже багато і які неможливо тримати в голові повністю. А маючи доступ до необхідних джерел і вміння ними етично і гарно послуговуватися, цього, як на мене, достатньо, і цього обмежувати не треба.
Гаджети вони і можуть вдома використати в своїх якихось інтересах. От, тобто я за спілкування вживу з дітьми, з емоціями, з усмішками.
Якщо обмежене це не давати дітям списувати умовно, то <laughs> тоді напевне. Але якщо обмежене використання це не давати їм можливості там дивитися те, що вони хочуть, або на перерві, то я таке не підтримую.